Що ви зазвичай їсте на пляжі?
Так куриные ножки в духовке вы вряд ли готовили, а попробовать точно стоит.
Хм. Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олексій Сьомак, і це ваша улюблена рубрика
Я у мами Вау!
Кулінар.
Сьогодні ми будемо готувати гомілку на сітці, гомілку в духовці. Let's go! Беремо легендарний тазик. Легендарний. Так, легендарний. Спершу треба замаринувати м'ясо. Для цього ми беремо один кілограм гомілок, а точніше кіло сто вісімнадцять. Додаємо майонез, у мене макмай, макмай, макмай. У кожної родини є своя традиція. В нашої родини це макмай. Макмай. Сімейна традиція. Макмай, зв'яжіться зі мною. Та додаємо приправу. У мене до шашлику. Можна, в принципі, будь-яку, яка у вас є. А тепер це все ретельно перемішуємо, бажано руками.
Of course!
А поки воно маринується, готуємо гарнір. Для початку ретельно миємо картоплю та даємо їй просохнути. А доки картопля підсихає, ріжемо цибульку. До речі, одразу вам скажу, якщо раптом захочете взяти отаку от дощечку в Аврорі, то краще не беріть, бо м-м, самі бачите, що з нею може відбуватися. Тому геть! Краще візьміть отаку. Я думаю, вона буде надійніша. Зараз спробуємо. Яку обрати? Першу, другу, третю. Візьмемо цю. Добре. Візьмемо цю. Можна, в принципі, на цьому і завершити приготування гарніру, але я ще додам кабачок. Просто я обожнюю кабачки, не розумію тих людей, які жаліються, що їх дуже багато. Радійте, що вони у вас є. Тепер беремо сітку, зубочистки і м'яско, яке вже, в принципі, повинно було замаринуватись.
You're goddamn right.
Так, для початку вставляємо сітку. Ну що, м'ясо ми вже відправили в духовку, а тепер замаринуємо гарнір. Для початку поріжемо картоплю і закинемо все інше кабачок і цибульку. Ну що, настав час картоплі. Ріжемо.
І відправляємо у маринад після м'яса. Також сюди додаємо кабачок. Ні, <laughs> не влізе. Знову ретельно все перемішуємо. Олію в картоплю ми не додаємо, бо буде природній жирок від курочки. Також зазвичай я додаю всі овочі разом з картоплею і перемішую, але цього разу кабачок видався дуже величезний, тому він туди просто не вліз. Хоча треба було взяти просто більший тазик, але не цього разу. Тепер викладаємо це все гарнесенько на лист. Спочатку кладемо кабачок, потім цибульку і наостанок викладаємо картопельку. А тепер це все відправляємо в духовку під курочку на приблизно півтори години.
Hello, darkness, my old friend.
Two hours later.
Ну що, готово? А пахне як! Ну все, я пішов їсти, а з вас лайк, підписка і улюблений рецепт в коментарях. З вами був я, Олексій Сьомак, і ваша улюблена рубрика
Я у мами кулінар.
Всім смачного!